Мої вітання всім! Буду знову говорити сьогодні на досить делікатні теми. Для чого я це роблю? Для того, щоб жоден скелет у шафі не заважав нам вільно дихати. Це й буде назвою моєї теми сьогодні. Я запрошую вас до мого попереднього допису «Чому клімакс страшно та пошепки». Цікава стаття, натисніть на посилання у дописі та переконайтесь самі. Зараз я б хотіла розгорнути цю тему разом із темою кризи середнього віку. Насправді я хочу сказати, що початок менопаузи та кризи середнього віку безпосередньо пов'язані між собою, як нерозривно пов'язані між собою наша ендокринна система та психіка. Гормональні гойдалки, які ми проживаємо під час місячних, впливають на наш емоційний стан. Ми, жінки, знаємо, як це. Те саме відбувається і під час клімаксу. Збій у звичній роботі гормональної системи провокує важкі емоційні стани та рефлексію, а вони, своєю чергою, впливають і на події у нашому житті. Наприклад, коли ми в ресурсі та з нами все ок, <laughs> найчастіше ми помічаємо тільки хороше і не звертаємо увагу на всі негаразди. Ми їх проходимо, як правило, на автоматі. Але як тільки ми не в гуморі, нам під гарячу руку що тільки не жбурни. Ми не готові вже терпіти те, що раніше легко терпіли. Автомат ламається, і ми переходимо на ручний режим. Ми починаємо придивлятися та бачити, звідси й починаються різні зміни у нашому житті. Хочу підкреслити, що я не лікарка або психологиня, я просто людина, яка пройшла свій шлях. Я свідок того, що відбувається. Ми всі дуже різні, але в базових речах ми однакові. Чому я порушую проблему клімаксу і настільки відкрито про це говорю? Тому що всі наші важкі стани з припливами та відливами відбуваються здебільшого через страхи та неприйняття. Тобто ми починаємо переживати та боятися, і від цього нас починає хитати. А звідки вони, страхи та упередження? Звідти, що клімакс вважається мало не інвалідністю для жінки. Ми стаємо начебто поламаними та почуваємося недожінками. Я сама через все це пройшла. Ти скачеш собі по життю кізочкою, яка думає, що клімакс, старіння та смерть – це поняття не з твоєї опери. А потім, коли все це наздоганяє, тебе ти така: о-о, приїхали, я що, старію, як і всі, я більше не молода, а я не збираюся народжувати, але те, що я вже не можу це робити, вкрай різні поняття та й купа інших рефлексій на відповідні теми. Пам'ятаю, коли я вирішила з чоловіком розлучитися, він прочитав книжку «Жінки з Венери, а чоловіки з Марса». Прочитав цю книгу та типу прозрів, каже: я знаю, в чому наша проблема, у твоїх гормонах. Тебе, е, тебе хитає у зв'язку з тим, що що є менопауза, тому ти починаєш все трощити на своєму шляху. Я тоді просто офігела, але крім як відповісти так, у мене гормональні зміни, задоволений, нехай будуть вони винні. Це було рівно шість років тому, я тоді була ще не в темі і не змогла дати свідому відповідь, а просто захищалася. Зараз я йому сказала б, що клімакс – це нормальне явище не тільки для жінок і чоловіків, але й для інших ссавців. Чоловіки проживають свій клімакс довше, та емоційність, що його супроводжує, не така відкрита і не так впадає в очі. А ще я б додала, що не брати на себе відповідальність за проблему в стосунках, а перекладати їх на будь-що, клімакс, Бога, війну, інших людей – це не перспективна справа. Але повернемося від мого розлучення до клімаксу. Насправді я зрозуміла, що той сором і страх, який проживає жінка під час менопаузи, обтяжують ситуацію і ведуть до ще більших проблем в ендокринній системі. Згадайте, коли нас у жар кидає, коли нам занадто страшно, коли ми стресуємо, так? Скільки б нам не було років, клімакс, не клімакс, але холодний піт під час великого стресу завжди присутній. А тепер уявіть, що механізм, який підтримує нашу психіку, працює на мінімумі, а рівень стресу з приводу того, що припливли і тепер ти на межі старості, на максимумі. Уявляєте цю ковбасню? Я уявляю, тому що в ній була, як і звичайна жінка, яка виросла на забобонах цього суспільства. Просто щоб ви розуміли, тисячі років жіноча цінність була виключно в дітонародженні та обслуговуванні дітей та чоловіків. Щойно народжувати не можеш, і діти виросли, тебе відправляли у брухт. У нас страх менопаузи в крові, але від цього треба здихатися. Як я особисто впоралася? Да я забила на все. Сказала собі, що мені пофіг, що я старію, бо старіти це нормально, і від старості не втечеш. Подумала про те, що я стільки всього встигла до моїх п'ятдесяти років, що й не страшно вмирати. Сказала собі, що все колись закінчується і від цього не втекти. Ми не в цирку, щоб вірити у фокуси. Згадала, як виглядає жінка, яка боїться старості. У неї насправді жалюгідний вигляд, намагається натягнути на себе атрибути молодості, але від цього її крик розпачу звучить ще гучніше. Я так не хочу. Я прийняла свою менопаузу і хочу сказати, що мене зовсім не сильно хитало. Я впоралася без зовнішньої гормональної підтримки. У мене немає місячних вже два роки, до цього близько чотирьох років був розбрід і хитання у моїй гормональній системі.
Мені дуже приємно, коли лікар каже, що для жінки без гормональної підтримки в мої п'ятдесят два роки я дуже добре виглядаю. І я розумію, що мій секрет виключно тільки в прийнятті того, що мені п'ятдесят два, у мене менопауза, я старію, як і будь-яка органіка на землі, та скоро помру. Наступного тижня розкажу вам про кризу середнього віку, яка також стосується жінок та чоловіків. Дякую вам за вашу увагу. З вами була Ларіса Гуріна.